Всім доброго дня! Я знову в своїй лабораторії. Спитаєте, що я тут роблю, а я буду вам розповідати про стелажі, тому що ви мене питали, просили їх показати. Тому виконую, розповідаю. Оцей стелажик зроблений з звичайних рієчок, все в принципі просто, прикріплений до стіни, рієчки, поличок, раз, два, три, чотири полички. А, глибина, розміри розказую. Глибина, дивіться, прям сразу демонструю. Глибина п'ятдесят два. Висота від лампи до полички тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Ну і довжина, не буду заміряти рулеткою, бо одна лампа метр двадцять, тут їх дві. Тобто десь ширина така два п'ятдесят, два шістдесят всього цього стелажа. До стіни прикріплена така світловідражаюча плівочка. Вона, в принципі, має свій ефект, вона відбиває світло і нашим рослинкам трошки світліше. І також захищає від холоду, від стіни, да, бо там у нас вулиця за цією стіною. В принципі, глибина може бути різна, але ми зробили е, саме таку глибину, бо нам зручно, е, прям касетки дуже гарно стають. От, наприклад, касетка сто три, вона прям, от, прям, бачите, її розмір. Дуже гарно також ці латочки стають, куди ми висіваємо. Тому воно так зручно саме на цей розмір. Висота саме така, бо теж, ну, вона, в принципі, така ідеальна для рослинок. От рослинки тоді не тягнуться, вони так, саме так, як їм треба, вони розвиваються. Ті, що, наприклад, ось, да, бачите, <laughs> це такі молодесенькі, вони недавно зовсім зійшли, то я їх трошки піднімаю, я таке наставляю, там, що є коробка, якась е, баночка, трошки ближче, щоб вони не тягнулися. Є в мене ще такий стілажик. Він зроблений чисто з профілю для гіпсокартону. Він такий легенький, його можна переносити з місця на місце. Такий теж е, дуже зручний. Все ідентично. Глибина, ширина, довжина по одній лампі, три полички тут. Лампи. Які лампи? У мене самі звичайні led лампи на тридцять шість ват. Звичайні, в кожному магазині вони є. І, в принципі, я їх і рекомендую. Все добре розвивається. Не треба ніяких фітоламп чи якихось там заморочок конкретно для рослинок. Колись я пробувала, я купляла фітолампи, вони коштують там дуже скажених грошей просто. Я не побачила різниці. Під цими звичайними лампами все ідентично розвивається, як і під фітолампами. У мене по одній лампі. Звичайно, <laughs> було б краще, щоб було дві. Так, це, звичайно, було б вообще ідеально, рослинки б вообще там кайфували, скажімо так. Але я економич, знову ж таки, економич, економимо електроенергію, економлю кошти, час. В общем, все разом економлю, тому в мене по одній. Ну, дуже зручно, коли, звичайно, на кожну лампу окремо стоїть у тебе вимикач.
Зараз вже є такі лампи в продажу є, що вони вже йдуть з вимикачем. В мене ні, я коли купляла, щось мені такі в магазині не попалися під руку. Замовлять в інтернеті, я якось їх побоялась, бо такий все ж таки хрупкий матеріал. А от вам рекомендую, хто хоче купити, то вже зверніть увагу, щоб з вимикачем була лампа. Буде вам набагато простіше все це зробити. В приміщенні, де стелажі знаходяться, намагаюся тримати температуру таку вісімнадцять-двадцять. Звичайно, що погодні умови не завжди це дають нам зробити, то тоді ставлю дуйчик, піднімаємо температуру, а якщо дуйчик, то обов'язково до нього додаємо зволожувач повітря. Звичайно, що температура двадцять і вісімнадцять для отаких підросших вже рослинок це ідеально, отлічненько. Але для сіянців, які я, наприклад, ось тільки я посіяла, отут вони ще у мене стоять, ще вони не зійшли, то для них, звичайно, потрібна температура двадцять чотири, отак. Я таку температуру добиваюся інфрачервоним таким ковриком. Я виставляю на ньому двадцять п'ять градусів, він її наганяє до двадцяти п'яти, потім трошки опускається, потім знову наганяє, опускається. І мої сходи прекрасно сходять і прекрасно себе почувають. Отакі стелажі. Вибачте, якщо що тут такий трошки безлад, але показую, розказую, як є. Тобто спеціально марафету я тут не наводила. Як є, так і є. Отаке, отакі стелажі. Тому дякую всім. Якщо подобається, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики.